Летальні випадки в ДТП найчастіше стаються за участі перехожих або мотоциклістів. Причина – банальне недотримання правил дорожнього руху. Пішоходи переходять дорогу в невстановлених місцях, а мотоциклісти ігнорують засоби власної безпеки.
В Україні проводяться профілактичні заходи із 6 по 12 травня під умовною назвою «Пішохід». Також в період із 6 по 20 травня проводяться профілактичні заходи під умовною назвою «Мотоцикліст». Метою цих заходів є профілактика та недопущення аварійних ситуацій та ДТП за участю пішоходів, також мотоциклістів.
Зараз даїшники зупиняють майже всіх мотоциклістів, перевіряють документи на транспортний засіб та права і попереджають про небезпеку на дорозі.
На дорогах України попереджується водіїв, от так як ви маєте посвідчення відповідної категорії, техпаспорт, все зареєстрований, мотошолом, зірцевий водій.
Та все ж навіть взірцевий мотоцикліст не застрахований від ДТП. Водії автівок не раз підрізають мопеди, скутери, вважаючи їх перешкодою на дорозі, а не учасниками руху.
Всім іншим водіям ми також нагадуємо на звернення уваги на мотоциклістів, які є також повноцінними учасниками дорожнього руху.
Правоохоронці сподіваються, що завдяки їхньому рейду на дорогах поменшає пригод за участі перехожих та мотоциклістів.
Додержуйтеся, будь ласка, правил дорожнього руху. Добре. І будьте впредь уважні. Щасливої вам дороги.